Несанкціонована торгівля у Хмельницькому – питання наболіле. Особливої гостроти ця проблема набуває з настанням літньої спеки. Продукцією тваринного та рослинного походження люди торгують просто на вулиці, подекуди пакети із нею стоять на землі. Якщо раніше заборонений продаж самотужки вирощеної їжі здійснювали переважно жителі сіл, то тепер до їх числа долучились ті, які виставляють свої товари на прилавках та повинні бути зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності і відповідно сплачувати податки. Проте цим питанням переймаються далеко не всі. Так само не кожен продавець турбується про довідки фахівців санстанції. А значить, питання якості пропонованих городянам продуктів харчування залишається відкритим. Стовідсоткових гарантій того, що куплені на стихійних ринках м'ясо, молоко, риба, овочі чи фрукти не стануть причиною отруєння, немає. Залишається лише спробувати визначити, наскільки їжа на лотках свіжа, або ж вірити підприємцям на слово. Ми вирушили на стихійний ринок Хмельницького, що розташувався в районі першої поліклініки, аби пересвідчитись у безпечності тамтешніх товарів. Продавці у якості своєї продукції впевнені як один.
Це шампіньйон називається королевський, натуральний, не тепличний, він без хімії, чисто екологічний. Мене провіряють постійно. І дуже люди всі довольні.
Це мій домашній сир. Я його через день продаю. Привожу на базар. Сир хороший, свіжий, жирний.
Проходячи рядом ринку, ми натрапили і на продавців, які відмовились від своєї продукції, щойно побачивши телевізійну камеру.
Це не моє, це мені принесли. То я не знімайте.
Попри небалакучість підприємців, продавати їжу їм все ж вдається. Великий відсоток городян надають перевагу все ж стихійним ринкам. Одна із головних причин – порівняно низькі ціни.
На ринку дешевше, може, я думаю, лучше.
А ви не переживаєте, що продукти можуть бути якісь неякісні?
Ну, всяко буває. Дивлячись, як людина та, що продає, відноситься до того товару, що вона продає.
А на ринку купую почти все.
А ви не вважаєте, що це може бути якось небезпечно, що продукти можуть бути неякісні?
Ну, Бог милував до цієї пори.
От на ринку купила готові фрукти. А м'ясо це теж більшість магазинів.
А ви переживаєте, що вони можуть бути порчені?
Да. Да.
Ну вот сейчас на рынке купила на том, а там я не беру.
В стихійних ринках ні. На ринку на овочному і в магазинах.
Буває, що і тут.
А ви не вважаєте, що це небезпечно, що за якість не переживаєте продуктів?
Ну, я надію, що вони хороші.
В магазині.
А чому ви переживаєте, що...
Ну, я люблю в магазині купляти, в супермаркетах.
Я взагалі харчую свого города. А от підіть на ринку у нас м'ясо купити. Воно все ж отравлено, на всякій заразі. Так само колбасу, все у нас, я не знаю, от, мене просто вбиває ця система.
Тим городянам, які змоги вирощувати продукти харчування у себе вдома не мають, радимо звертати увагу не на нижчі ціни, а на якість та на те, в яких умовах вони зберігаються, адже ліки в результаті можуть коштувати дорожче.
<laughs> Як якісно? Якісно, а як же ж? Що я можу гарантувати? На що ви мене фотографіруєте?